Додавання тексту до показчика місця заповнення. Нижче показано показчик місця заповнення, який містить текст заголовка слайда, позначений пунктирною межею. У цю <clears throat> межу ми і будемо додавати текст. Для цього потрібно клацнути мишею цю область та набрати текст. І так, текст набраний. Після цього потрібно змінити його зовнішній вигляд. Для цього нам потрібно виділити текст, який ми хочемо змінити. Виділяємо. Слідуюче, клацаємо правою клавішею миші. В цьому вікні ми можемо змінити тип шрифту, його розмір, жирний або курсив та колір. І так, назву презентацію ми додали до нашого слайду. Слідуючий показчик місця заповнення нам потрібно для того, щоб додати ім'я авторів цієї презентації. Виділяємо текст, змінюємо розташування, вид шрифту, розмір та колір. Все. Ми додали текст до нашого першого слайду. Існує ще один спосіб додавання тексту до слайду, якщо в нашій презентації немає потрібних полів. Для цього потрібно зайти у вкладку «Вставка», вибрати кнопку «Надпис» та вставити, класнути мишею нашу презентацію.
Додаємо текст в наш новий показчик. Наприклад, дата створення презентації. Виділяємо текст, змінюємо шрифт, розмір та колір. Все. Ми додали текст в нашу презентацію. Слідуючий етап – це додавання малюнків до нашого слайду. У верхньому показчику ми набрали назву нашого слайду, це тварини. Тепер потрібно нам додати малюнок до нашого слайду. Для цього всередині другого показчику ми маємо декілька значків. Нам потрібен ось цей. Клацнемо на нього лівою клавішею миші. У вікні «Вставка малюнка» ми бачимо декілька малюнків, які ми можемо додати до нашого слайду. Для того, щоб вибрати потрібний, клацнемо на нього мишею. Клацаємо лівою клавішею миші та клацаємо «Вставити». Ось ми додали картинку, малюнок до нашого слайду. Тепер ми хочемо його змінити. Для того, щоб змінити розмір нашого малюнку, потрібно використати слідуючі позначки. Клацаємо лівою клавішею миші, утримуємо, доки ми не побачимо ось такий хрестик. Після цього, утримуючи клавішу, ми по діагоналі змінюємо розмір нашого малюнку. Відпускаємо. Ось ми отримали потрібний розмір нашого малюнку. Для того, щоб змінити його місцеположення, клацаємо на малюнок лівою клавішею миші, утримуємо та перетаскуємо другу частину нашого слайду.
Все, ми вставили наш малюнок. Також ми можемо до нашого малюнку додати декілька ефектів. Для цього нам потрібно зробити слідуючі кроки. Клацаємо на малюнок лівою клавішею миші, виділяємо. Після цього клацаємо на кнопку «Робота з малюнками». Ми бачимо спеціальні ефекти для наших малюнків. Можемо вибрати границю нашого малюнку. Ось нам подобається ця. Вибрали. Ми отримали ось такий цікавий спосіб відображення нашого малюнку.